Сьогодні у нас 12 травня, на градуснику плюс 7. Що з акацією, не зрозуміло взагалі. Листя нібито воно і є, а цвіту взагалі немає. Ну, в місті є цвіт. Вероятність така, що в місті приморозку не було, і в місті є цвіт акації, а тут в селі немає взагалі. Пасіка сидить, бджоли не літають, тому що у нас нарешті пройшов дощ. Хоч якийсь, хоч нездоровий. Перший дощ був в п'ятницю і сьогодні вночі теж був дощ. Ось ще одна деревина в дворі. На ній теж нічого немає, цвіту взагалі немає. Що зараз робити з бджолами? Ну, лише кормитися цукром, тому що все, до соняшника в нас не буде вже взагалі нічого. Ріпаку в нас немає, липи теж. Будемо кормитися цукром.